Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 20 листопада, понеділок, на східному узбережжі 12 година дня, і починаємо перший огляд новин на цьому тижні. Найбільша новина на американському просторі – це те, що померла вчора дружина президента Картера Розалін Картер. І так збіглось так, що 16 числа, от буквально 4 дні тому, я робив таке відео про свої роздуми, яке вийде аж через 2 тижні, вибачте за це, тому що ці відео мої трошечки з запізненням завжди йдуть, але якщо ви дочекаєтесь, то я трошечки розказував про сім'ю, наскільки це класна була сім'я. Джиммі Картер і Розалін Картер, я не так багато про неї говорив, але чим особливо ця жінка, в принципі, якщо ви коли-небудь цікавилися, то знову ж таки, це дуже давним-давно, Джиммі Картер був президентом в 70-х ще роках. І, наприклад, говорячи далі, от про Хіларі Клінтон, як First Lady, як в Америці кажеться, перша жінка, дуже багато говорилося. І от, наприклад, в Америці був такий жарт, що ось до нас приїжджає президент Клінтон і чоловік Білл. Так от, а до чого я це сказав, що от Хіларі Клінтон дуже така була відома, але це приблизно вже, ну, мого віку події. А Розалін Картер, вона була першою такою жінкою, вона була навіть набагато крутіша, ніж Хіларі Клінтон, в доброму сенсі цього слова. По-перше, вона стала першою, першою жінкою. Тобто от First Lady, оцей такий статус офіційний, тобто особа, яка не просто є дружина президента, а яка несе якусь дипломатичну там місію, багато роботи робить суспільної. Так от, Розалін Картер, по суті, все своє життя, поки вона була першою жінкою в країні, вона займалася якраз ж проблемами психічно хворих людей, що в Америці до того часу було зовсім запущено, і з часом, не за її чоловіка президентства, часом пізніше це навіть внесли закон, там тому що до того часу, до чого ведеться, що страхові компанії лікування психічно хворих не покривали і дуже багато таких речей. Так от, вона була одною з таких жінок, які роблять чоловіка кращим, яка допомагала йому багато в чому, підказувала, направляла. Тобто вона не просто була дружиною, вона була, в принципі, навіть і радником президента. Ось їй було 96 років, коли вона померла, і це друга найвіковіша перша жінка Америки. Першою, найдовше прожила була дружина чи вдова вже президента Рузвельта, їй було 97. Так от Розалін Картер 96 років було, як вона померла. Разом з президентом Джиммі Картером вони прожили разом 77 років. І це найдовший президентський шлюб. Цікава історія про те, що коли Джиммі Картер, він, до речі, служив в морфлоті, перший раз запропонував їй руку і серце, там любов майже не з першого погляду була, скажімо, така історія. Він сходив всього-навсього на одне побачення і сказав батькам, це точно вона. Він запропонував їй вийти заміж, а вона йому відмовила. Відмовила по тій причині, що вона обіцяла батьку, що закінчить спочатку коледж. От, я не знаю, що це за коледж був, тому що одружились вони, коли їй було 18 років. Тобто, я так розумію, якийсь, як в Америці кажуть, community college, або по-нашому це як технікум чи ПТУ, щось таке. Ось дуже багато вони займалися громадською діяльністю, дуже багато зробили вони після того, як залишили Білий дім. І була така історія якраз останній рік, коли була предвиборна наступна кампанія, почалася революція в Ірані. І так трапилося, що майже все посольство американське опинилося в заручинах там в Ірані, і ця процедура зайняла майже цілий рік, щоб їх звідти звільнити. І виходить, що сам президент Картер був зосереджений більше на тих проблемах і махнув на передвиборчу кампанію, і вийшло, що саме дружина займалася цими передвиборчими справами, але вони програли Рональду Рейгану. Тобто люди, в принципі, не змогли оцінити, що він пробував зробити. Плюс на додачу в країні підскочила інфляція крепко, і вони програли, просто вщент програли з 50 штатів, 44 штата проголосували за Рональда Рейгана. Ось. Похорон відбудеться в середу, от сьогодні понеділок, але сьогодні, завтра будуть відбуватися такі поминальні служіння, зустрічі там в різних місцях, де вони знали, де вони проживали, де вони в Джорджії от були в Баптистській церкві, до речі.
Ось. А сьогодні в президента Байдена день народження. Йому виповнюється 81 рік. Ну і з цього приводу, знову ж таки, вийшла стаття, аналіз, чи не за багато йому років знов іти в президенти. Ну, знову ж таки, все те саме, що я багато разів розказував. І порівнюється, до речі, в статті, що якщо от цікавий момент, дивіться, перед чим ми стоїмо, що у 24-му році, хто б не був президентом, чи Байден, чи Трамп, це буде найстаріший президент в історії, тому що зараз Трампу 77, і от він, Байдену було трошечки менше, коли він ставав на цей термін. Тобто, якщо виберуть Байдена, йому буде 82, якщо виберуть Трампа, йому буде 78 там, і так далі. Тобто, це, і я вважаю, на мою суб'єктивну думку, це трошечки капець, тому що невже не можна, ну, вибрати, скажімо так, трошечки молодших людей, які б не заговарювалися, скажімо, навіть так, тому що що Байден, що Трамп, обоє несуть час від часу якусь несенітницю. Але складається таке враження, що світ іде до того, що вибираються кругом шахраї, клоуни, популісти і так далі. І під цю тему навіть от так само в Аргентині обрали нового президента. І <laughs> одна із його, знову ж таки, він такий крайній радикальний чоловічок. Проблема його, чи вірніше не проблема, а його програма – це те, що він оголосив, що я закрию Національний банк країни, і ми нашу валюту перейдемо на американський долар. Наскільки це робоче чи ні, я не знаю, але знову ж таки, під цю тему зроблений був такий аналіз, і багато людей, я вам скажу, доводиться до такого відчаю, чому обираються от такі самі люди, говорячи так само і Україну беремо, пам'ятаємо, і Аргентину, і так само Америку, тому що люди розчаровуються в справжніх політиках, які, здавалося б, вміють це робити, і вибирають людей, які не мають ні знань, які, в принципі, зроблять все набагато гірше. Але, як вам сказати, люди вже згідні йти навіть на таке, аби спробувати щось інше, скажімо так. Ось, Україна в сьогоднішніх новинах була згадана як більше, ніж зазвичай. Одна із статей говорить про те, що навіть от зараз бойові дії ніби зупинилися, тобто таких великих активних просувань нема, але смертність ні грама не падає. Тобто смертність що з російської сторони, що з української сторони, що серед цивільних, так само не падає. Тобто все так само трагічно і все так само болісно. Згадується про те, що Ллойд Остін відвідав Україну. Згадується так само стаття про те, що одна із статей про те, що росіяни оголосили в розшук Джамалу. Чому? Тому що її через, знову ж таки, роботу по захисту кримських татар і так далі. Тобто вона в Росії вважається злочинницею. А історія, чи вірніше, Україна також згадується в нашумівшій історії про Маска, яка, в принципі, має продовження його антисемітські такі коментарі на колишньому Твіттері тепер ведуть до того, що Держдепартамент починає задумуватись, тому що дивіться, яка штука вийшла, що держава засудила Ілона Маска за його вислови, те, що він говорить, але дивіться, що виходить, що більше вони нічого не можуть зробити. Чому? Тому що вся американська космічна агенція, вона повністю залежить на 100% на даний момент від SpaceX. І дивіться, якщо, наприклад, інші компанії, там, знову ж таки, в статті порівнюється дуже різних, які є, називаються публічними компаніями, де там є інвестори, де є оці шерхолдери, які мають пакет там впливу, рада директорів і так далі, і вони можуть проголосувати і там викинуть. Та сама Тесла, наприклад, теоретично Ілона Маска можуть звільнити з роботи. SpaceX – це приватна компанія, це не громадська. Тобто Ілон Маск, і знову ж таки згадується інцидент з Кримом, коли українці планували спецоперацію, і Маск відключив сигнал, тому що там свої страхи і так далі. І подібну ситуацію тепер американці чухають свою потилицю, тому що вони повністю, космічна програма американська повністю залежить від Маска. Інші компанії, Boeing, наприклад, така здоровена компанія, пробували щось зробити, але вони не то що уступають в конкуренцію програмі чи компанії SpaceX, але вони там, це просто небо і земля. Вони навіть, інші компанії, навіть до цих пір ще не запускали в космос живих людей, космонавтів, щоб просто доказати, що вони спроможні це зробити. І тому зараз це стоїть як питання національної безпеки, тому що Ну, на даний момент Ілон Маск поки що щось сказав проти євреїв. А що буде далі, якщо він тепер почне качати права, скажімо так, проти Сполучених Штатів Америки, тих самих і так далі? І рычагів впливу на Ілона Маска в державі на даний момент немає. І дивіться, не тільки ця космічна програма, але так само той самий Starlink зв'язкові, на якому так само американські військові так само підсаджені. І альтернативи на даний момент немає. Більше того, 80% усіх вантажів, які запускаються зараз в космос, це робить компанія SpaceX. От така аналітична стаття вийшла. Ось, нарешті завершилися новини із страйкарями автомобільними. Знову ж таки, ті, що там Голлівуд і всі інші, там Старбакси, я про це не говорю, але профспілки автовиробників нарешті все прийшло до свого логічного закінчення. Я говорив про те, що General Motors профспілки нарешті проголосували, там було дуже так неспокійненько. 55% працівників проголосували за те, щоб все-таки підписати цей договір з компанією. Ford 69% і Stellantis 70%. Тобто там працівники були от набагато, скажімо так, більш задоволеними. Ось, і ще одна така дуже така велика новина, в принципі, і ніяк тут не обійтися без штучного інтелекту. Якраз історія про те, що є така велика компанія в цій галузі, називається Open AI, тобто Open Artificial Intelligence, тобто відкритий штучний інтелект, якщо перекласти так, компанії не перекладаються, тому що ми ж не кажемо яблуко, кажемо Apple всі. Так от дивіться, яка історія вийшла, що ця компанія, яка була в лідерах серед штучних інтелектів компаній, вони звільнили свого засновника в п'ятницю. І це було доволі така шокуюча історія. Чому? Тому що це все рівно от, щось подібне взагалі в історії було. Це як у 1985-му далекому році компанія Apple звільнила Стіва Джобса. Якщо ви, до речі, не знали такого, потім він там повернувся. Так от, по шкалі, по величині, оце приблизно що відбулося. А через 48 годин в неділю ввечері він спробував повернутися назад в компанію, змінити якісь договори там і так далі. І рада директорів відхилила. І дивіться, що відбулося далі.
Відхилила його там прохання чи умови, чи я не знаю, що там. Причина, до речі, таких незрозумілих конфліктів не розказується, і там до кінця не ясно, що відбулося, але 550 працівників цієї компанії одразу написали, що якщо цей директор не повертається, а він не повертається, чому? Тому що Microsoft швиденько вискочив і одразу підписали контракт, і вони взяли тепер, він тепер працює на Microsoft. Так от ці 550 людей сказали, якщо рада директорів не подасть у відставку, ми звільняємося і ми так само йдемо на Microsoft. Тобто великий кіпіш, незрозуміло, чим це все з'явиться, але дивіться, чим цей дядько особливий. Його звати, до речі, Сем Олтмен. Це ім'я взагалі мені нічого не говорить, я його сьогодні перший раз почув. Можливо, ви знаєте більше, ніж я. Так от, чим особливий цей дядько? В березні місяці цього року 1000 компаній підписали бумажку одну, документ, договір, як хочете називайте, про те, що штучний інтелект заходить задалеко. Треба зробити паузу, треба покласти якісь обмеження. Цей дядько був проти таких штук. Він пробує просувати це як можна далі, давати більше можливостей, більше повноважень, тому що це ново, це круто і так далі. І тепер цього дядька собі захватив Microsoft, як я вже сказав. Дуже крута, дуже потужна компанія. І дали йому, я так розумію, мерву повноважень. Так що я не знаю, що тут чекати і який, в принципі, ліміт, до чого вони можуть досягти далі. Ось, ну і на кінець я вам розкажу таку новину з Чикаго. Давненько я вам нічого з Чикаго не говорив, особливо хто дивиться мене з Чикаго. А на наступний рік будьте обережними. Чому? Тому що новий мер Чикаго сказав, що нам треба більше грошей. І звідки, ви думаєте, він придумав взяти ці гроші? Він сказав, ми тепер будемо радикальніше давати штрафи на дорогах за червоне світло, за перевищення швидкості, за неправильні парковки, за блокування велосипедних доріжок і всякого такого штуку. І скільки, думаєте, вони хочуть додатково заробити з цього грошей? 46 мільйонів доларів. І в сумі цей бюджет буде складати з тікетів, тільки щоб ви розуміли, тільки штрафів на дороги. 348 мільйонів доларів заробляти від штрафів. Ось, і це, до речі, останні роки все йшло зниження, зниження, а максимально було 2014 рік, тоді бюджет склав більше 400 мільйонів доларів, але трошечки почали більш гуманними до людей, входити в їхні положення, ці штрафи трошки зріжили, почало спускатись, спускатись, а тепер прийшли до того, що нам треба гроші. І я вам скажу, людина, яка дуже часто проїжджає через Чикаго, це буде не проблема. Тому що там люди, коли, знаєте, оцей знак обмеження швидкості, Більшість, переважна більшість людей не вважають це як знак по обмеженню, а вони чисто як побажання. І тому там люди літають просто з неймовірними швидкостями. Я думаю, якби вони сказали, що нам треба мільярд доларів, я думаю, що в Чикаго ці гроші на штрафах назбираються без всяких проблем. Такі новини на цей день. Всього вам найкращого. Бажаю вам гарного дня. Не забудьте підписатись на канал, а якщо ви підписані, дайте мені вподобайку за це відео. А вам нехай щастить. Все буде Україна. Зустрінемось завтра.